Розвінчуємо ще один міф. Вуглеводи плюс жири тваринного походження. Остеоартроз, я так зрозуміла, по повідомленню про остеоартроз пишуть, і про жировий гепатоз і так далі. Немає таких даних про те, що вуглевод в комбінації з жирами тваринного походження буде викликати ось таку ситуацію. Надалі там продовження є того коментаря, що треба окремо салати з м'ясом їсти і окремо вуглеводи. А ви розумієте, що ви, коли їсте салати з м'ясом, то тваринні жири, що вони кудись діваються, чи що? Чи вони проявляються, коли ви їсте лише з вуглеводами жири? Розумієте, що в м'ясі, яке ви будете їсти, є вже тваринні жири. І що з тим робити? Тому ніякого зв'язку тут немає, розумієте? Так, насичені жири, їх треба обмежувати. Насичені жири, вони входять до складу тваринних жирів. Їх треба обмежувати і 10% від загального раціону, від загальної добової калорійності використовувати, тому що це дійсно ризик розвитку серцево-судинних захворювань, інших різних патологій. Тобто їх треба обмежувати, дійсно обмежувати. І робити баланс своєї тарілочці по всім макро-мікронутрієнтам, а не чудити і думати, да, що ну, вони що там, розчиняються ті тваринні жири, коли ви їх їсте тільки з салатом. Має бути і білок, і жири мають бути, і вуглеводи. Розумієте, всі макронутрієнти, а не відокремлювати. Лише за такого балансу все буде добре засвоюватися і не буде викликати різних патологічних процесів. Але все в міру, в балансі, лише в балансі. Пишіть, будь ласка, хто ще боявся їсти м'ясо разом з крупами, з картоплею, хто ще? Є такі люди чи ні? Пишіть в